Вилуп яйця інкубаторного. Це дуже просто. Всім привіт, підписники та гості каналу. Дивіться, прийшла посилка. Венгерське яйце імпортне, але від другого постачальника. Отак приходить, отак упаковане. Зараз я вам покажу одним дублем. Так. Страшно, щоб і не потягнути за щось лишнє. Так. Зараз поставлю паузу, витягну. Вони, видать, вставлені отак у ящик, запаковані і вставлені. Так, витягнув. Дивіться. Пакування ще краще, ніж у попереднього продавця. Ще й скотчем вмотане. У Світлани тієї, що я вам розказував, не був вмотаний скотчем. Просто було яйце переложено, плотненько вложене. Отак, дивіться, клац. Да, тут печатка друга зовсім. Отака, бачите, якщо вам видно. Щось там. Щось напечатано. Нема такої толкової печатки, всі якісь. Ну, отак, коротше. Яйце не сказати, щоб дуже крупне. Це КОП 500 ми заказали. 80 штук. Зараз так само ось резинки остались. Підкріплю ще по одному яйцю зверху. І тут одне. І будемо запускати. В 12 годин запустимо. Сьогодні 12.08.25 року. Бройлер КОП 500, яйце від «Все про інкубацію». Посилання я вам заставлю внизу або в закріпленому коментарі, або номер телефону в описі під відео. Так, дивіться, заложив. Отак зафіксував по одному яйцю, бо ну, 79, 78 не пришлють, присилають кратно десятку, мабуть, отак. Прошлий раз воно відробило. Якраз два викинув пустих, два положив на те місце. Тепер дивіться, закриваю. Ставлю цю баночку. Оцю сюди вона ставиться. Оце убираємо. Сюди вона так вішається. І сюди вставляємо оцей помпу. Тут включаю в розетку. Зараз виставимо дні. Так, дивіться. Щось не вийшло так. Дивимося на схему. Так, і треба ж тут йому прицепитися. Ну. Пух, так.
Так, перший день 38. Поворот виключений. Положення закрите. А, півдня. Тобто вечором відкриємо. В 6 вечора. Так, що тут у нас? Не так, значить, виключаємо. І щоб виставити день, треба зажати температуру і при зажатій температурі включити. Отак, дивіться. Зажав кнопку. Сейчас скину, бачите, на 0. Так, хай запомина. Поворот ми не включаємо поки до вечора. Зараз 12 годин. День 0, бачите, поворот. Поворот у нас виключений до вечора. Все закрито. Аква. Що, як включити акву? Нажимаємо однократно. Один раз. Отак, раз, оф. Включаємо. А, тут аква даже тоже выключена. Чи що тут, не пойму. А, акву тоже выключаем пока до. О, в півдня. Хай просто прогрівається. Автоповорот виключений. Чи не виключений? Оф, виключений. І все, ждемо до вечора. І вечором будемо включати. Тоді покажу все, як воно збалансується. Зараз воно прогріється, збалансується. Ну і все, і погнали. Далі буде. Продовження. 18:35. Включаємо акву. Включаємо спочатку поворот. Отак, включили поворот. Сейчас буде жужжать. О, бачите, поїхали яйця. Сейчас воно прокруте куди надо. Бачите, ворочає їх. Ну, надіємося, що ті яйце воно не роздавить. Так, і що ще? І включаємо акву. Скільки тут волога положено? 60. А ну буде жужжать? Воно должно зараз жужжать. Ну не знаю, бачите, опять щось проблема. Опять проблема. 41. Ну, може, воно поки трохи стабілізується, не знаю. Воно, якщо що, то буде писати тут ошибку. Я вже по ошибки в попередніх відео показував. Забув вам, може, показати, що, ну, яйця не такі чисті, як у попереднього постачальника. Але побачимо, яйце одне в одне, прям дуже стабільні, можна сказати.
Так, це показав, те показав. Ну що, будемо стабілізується, ще добавлю. Це може часів у 10 ввечері. Може, заробе аква. Ні, значить, будемо доливати так, як і доливали вручну, да й хай лупе. Продовження буде. Так, ну що, не дождався 10, 8 годин. Мига, бачите, постоянно. Коли працює аква, воно блима синім, зеленим, синім, зеленим. Зараз вже він в аварії, вже він не показує. Вже дивіться. Пізніше буде, бачите, синім мигає ось. Типа лох. Так, що тут написано? Ну, подивитесь самі. Дивіться, нажимаю на акву. Буква А, ну, типа світиться, а моторчик не гудить. Що думаю, завтра буду дзвонити на фірму, виясняти обставини, що з цим робити. Ну, просто що нема діла з нього. До утра почекаю, до ранку, щоб може він там все образумиться якось. Не образумиться, значить, будемо щось думати. Так, в принципі, температуру держить. Переверта. Це волога 41, а бачите, положено 60 вон вверху. Нульовий день. Ну, будемо бачити. Що буде завтра, може, покажу. Якщо він може сам, ось бачите, 18 хвилин до перевертання. Бо ще коли залишається 5 хвилин до перевертання, він починає мигати отак швидко. Пок-пок-пок-пок, ну так як зараз. Так що отакий аква. Будемо далі розбиратися, що з ним робити. Яйце впало. Все добре. Миру і добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео. А я виключаюсь.